Хочеться побажати учасникам майбутніх походів, в цьому році складні погодні умови, щоб вони бережливо відносились до свого здоров'я, бережливо відносились до природи і здійснили всі свої плани, от, виконали поставлені завдання. І ми будемо раді, якщо ця молодь прийде до нас і скаже: "Ми хочемо брати участь в чемпіонатах походів вищої категорії складності". Ми з задоволенням їх приймемо. І у нас вже в цьому році виконано більше 20 осіб вище спортивне звання майстер спорту України. Бажаємо, щоб ваша зміна, наша зміна в цьому плані теж ставила собі високу мету і досягала її.